В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти – маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток, а саме місто називалося
Квітковим.
Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило шістнадцять малюків-коротульок. За головного в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Від читання книг Знайко став дуже розумним, тому всі його слухали і дуже любили. У цьому ж будиночку жив ще один допитливий коротулька – Питайлик, який був відомий своєю неабиякою жагою до знань. Жили тут також Хвалько, Поспішайко, Кнопочка та інші коротульки. Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Малюк цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Та ось і перше вересня.
У квітковому
містечку свято. Усі коротульки з радістю поспішають до школи.